Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо професійне налаштування C R M-системи G плюс для забудовника з розгалуженими бізнес-процесами, а саме розглянемо налаштування видимості полів по воронках. Якщо у вас розгалужений бізнес-процес і ви використовуєте декілька воронок, мультиворонок, часто буває необхідно, щоб в рамках однієї воронки і полів ліда були одні параметри ліда для користувача, а в іншій воронці інші. Розглянемо це на прикладі, скажімо, ліда Андрій. Припустимо, що даний лід має різні параметри ліда, давайте його переглянемо, ці параметри, або, як ми їх ще називаємо, поля. Бачимо тут повний перелік полів ліда, такі поля, як Facebook Click ай ді, O R L, група, нове поле, побажання до об'єкту Ж К і так далі. Припустимо, наш бізнес-процес передбачає, що на основній вирві, зараз продемонструю це, не має відображатися для користувача, ну, скажімо, Богдан Гонт, не має відображатися поле Facebook Click ай ді. А також не має відображатися і давайте для прикладу переглянемо і інші поля, які не мають відображатися. Скажімо, це будуть маркетингові поля. Facebook Click ай ді, O R L не мають відображатися, коли користувач Богдан Гонт авторизується в C R M-системі і переглядає картку даного ліда. Як це налаштувати? Відповідно, копіюємо посилання на лід. Зверніть увагу, що дані налаштування застосуються до всіх лідів, і налаштовуємо видимості полів картки ліда. Для цього відкриваємо редагування картки ліда і в режимі налаштування полів обираємо з кожним полем, яке право видимості ми видаємо. Наприклад, у нас є таке поле, як Facebook Click ай ді. Доступ до поля, наприклад, ми бачимо зараз відмічено, що мають користувачі Demo, Майк, Артур, при тому Богдан Гонт не має. Зверніть увагу, що застосовується до вирви основної вирви і не застосовується до групи відділів продажу, до групування користувачів. Таким чином, згідно даного налаштування, коли Богдан Гонт авторизується в C R M-системі, він поле Facebook Click ай ді бачити не буде. Давайте також закриємо доступ до перегляду поля Google User ай ді. Для цього відкриваємо Google User ай ді, бачимо, що із всіх користувачів тільки Лаврентій Савченко має таке право перегляду. Йому ми його відповідно знімаємо і залишаємо вимкненим лише для користувача Богдан Гонт. Тобто Богдан Гонт поле Google User ай ді на основній воронці бачити не буде. Для чого використовується даний сценарій розмежування видимості? Він використовується для того, щоб в залежності від того, яка вирва, такі поля ліда могли бути налаштовані. Наприклад, на вирві один поля один, на вирві два поля два. Тепер давайте авторизуємось в кабінеті Богдан Гонт і переглянемо, що вибраних полів Facebook Click I D і Google User I D даний користувач в основній вирві не бачить і навіть не має можливості їх заповнювати. Для цього перейдемо на сторінку авторизації в C R M-системі, вийдемо попередньо із кабінету адміністратора і, звісно, авторизуємося за даними даного користувача. Відповідно, вводимо дані Богдана Голда. Бачимо, що авторизація в C R M-системі успішна. Відкриваємо вирву, основну вирву ліди і переглядаємо, які поля ми бачимо в картці ліда Андрій. Збільшимо перегляд, зайдемо в режим редагування і бачимо, що в режимі редагування ми не маємо можливості переглядати поле Facebook Click I D, Google User I D. Відповідно, такі дані в нас недоступні для перегляду, і це означає, що, використовуючи такі налаштування, ви можете кожному користувачу створити видимість полів. І в залежності від вирв, в залежності від того, на якій вирві, які поля до ліда будуть застосовані. Це надає можливість гнучко розгалужити в різних бізнес-процесах наповнення картки ліда, наприклад, для бізнес-процесів брокереджу, бізнес-процесів ремонту, бізнес-процесів, які передбачають, що одна і та сама картка ліда має мати різні поля, і ці поля мають бути налаштовані згідно прав перегляду розгалужено. В деяких випадках користувач має такі права переглядати, в деяких немає. Більш детально описані приклади на порталі Дій до даної інструкції в секції «Професійне налаштування G плюс C R M». Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступному відео.